Чи обов'язково складати акт виконаних робіт чи наданих послуг резиденту Дія Сіті із гіг-спеціалістом? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і я відповім на це питання. Давайте подивимось з вами у закон шістнадцять шістдесят сім, а саме статтю дев'ятнадцяту. У пункті першому сказано про виплату винагороди і як вона відбувається, що за виконані протягом місяця роботи, надані послуги, гіг-спеціалісту виплачується винагорода у розмірі, порядку та строки, визначені сторонами в гіг-контракті із урахуванням положень цього закону. Розмір винагороди за гіг-контрактом може встановлюватись за період або розраховуватись в залежності від обсягу виконаних робіт, наданих послуг, чи від кількості часу, витраченого на їх виконання чи надання. Далі стаття дев'ятнадцята описує ще всякі нюанси, які пов'язані із обчисленням цієї винагороди, але тим не менше немає жодної згадки про те, що складення такого акту є обов'язком. Але я, як бухгалтер, рекомендую акт обов'язково складати. Чому? Тому що перше питання, яке постане, це як бухгалтеру нарахувати винагороду, за результатами чого? Тобто із самого договору має чітко випливати, що підлягає оплаті, що є базою для розрахунку винагороди. Це є конкретний обсяг виконаних робіт, можливо, виконання якогось проєкту, це є кількість часу, тобто години, чи це є період, пройшов січень і вже можна платити. Тобто цей момент зафіксувати і все ж таки рекомендую акт виконаних робіт, наданих послуг складати. Він може бути в електронному вигляді, він може бути спрощений у вигляді листування, повідомлення, але для нас, для бухгалтерів, безумовно, акт таких виконаних послуг, тим більше, що гіг-спеціаліст по гіг-контракту йде в рамках як цивільно-правовий договір, і наявність такого акту даватиме, даватиме нам підставу для нашого бухгалтерського проведення дебет витрати, там дебет дев'яносто другого, чи якщо це гіг-спеціаліст, айтішник, дебет дев'яносто першого, двадцять третього, а кредит шістсот вісімдесят п'ятого чи шістсот шістдесят третього, хто собі захоче. Тобто оця проводка, вона має теж щось випливати. А, знаєте, коли е, мова йде про суми, а ці суми – це винагорода, а ще не наша, а якоїсь фізичної особи, то має бути так, щоб комар носа не підточив. Тому моя рекомендація – акт робити. А якщо хочете собі спростити, то так прописати у договорі, у їх контракті, щоб було чітко і ясно зрозуміло, на яку дату, на яку суму ми робимо проводку, яка означає зобов'язання резидента Дія Сіті перед спеціалістом. Адже на дату цієї проводки виникає ще й зобов'язання по сплаті П Д Ф О військового та Є С В. І при тому, що ставка П Д Ф О п'ять відсотків при виконанні критеріїв вартісного, так і по кількісного. Але ми говоримо, що, згадайте, якщо дохід фізичної особи нарахований, але не виплачений, то у нас все рівно виникає обов'язок заплатити протягом тридцяти днів, наступних за цим місяцем, П Д Ф О і військовий збір. Ось, тому тут зі всіх сторін наслідки. І бухгалтер, який про себе подбає, це той бухгалтер, який наполягатиме, щоб або акт був, або щоб було чітко і ясно зрозуміло, яку суму нарахувати і коли. Дякую, до нових зустрічей. Колеги, запрошую вас долучитись до клубної зустрічі Дія Сіті за посиланням в описі під відео.